Які санкції ухвалив Європейський Союз проти Росії за спробу анексії окупованих територій України? Чи готові країни Заходу посилювати тиск на Росію? Чи відчуває Росія ефект від запроваджених санкцій? І що, на думку експертів, вбиває її економіку? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Європейський Союз затвердив восьмий пакет санкцій проти Росії через агресію проти України і влаштовані Кремлем на окупованих українських територіях так звані референдуми про приєднання до Росії. До пакету санкцій потрапила заборона на транспортування нафти вище за встановлену стелю цін, обмеження на імпорт сталевої продукції, деяких видів пластмас і хімікатів. Росіянам буде заборонено користуватися європейськими криптогаманцями. Європейським компаніям забороняється надавати Росії IT і юридичні послуги, розробляти архітектурні і інжинірингові проекти, йдеться на сайті Європейської ради. Крім того, до Росії буде заборонено експорт цивільної зброї і військового транспорту та розширеного списку продукції, що використовується в авіаційній галузі. Зазначається, що санкції позбавляють російську армію та її постачальників додаткових конкретних товарів та обладнання, які необхідні для ведення війни на території України. Пакет також закладає основу необхідної правової бази реалізації обмеження ціни на нафту, передбаченого G7. Також Європейський Союз 6 жовтня опублікував список російських фізичних і юридичних осіб, які потрапили під нові санкції ЄС. У списку 30 фізичних і 7 юридичних осіб. Санкційний список був розширений за рахунок осіб, причетних до організації так званих референдумів на окупованих територіях України, представників оборонної галузі Росії і осіб, які поширюють дезінформацію про війну. Під санкції потрапили, зокрема, Центральна виборча комісія Росії і її голова Елла Памфілова, один з ідеологів так званого «русского міра» Олександр Дугін, голова Федеральної служби з військово-технічного співробітництва Дмитро Шугаєв, керівник прикордонної служби ФСБ Росії Володимир Кулішов, кілька представників російського командування, а також співаки Олег Газманов, Микола Расторгуєв і Юлія Чичеріна. Крім того, у санкційному списку опинилися деякі представники російських окупаційних сил і ті, хто з ними співпрацює. Зокрема, голова окупаційного так званого уряду Запорізької області Антон Кольцов, так званий заступник начальника головного управління МВС Запорізької військово-цивільної адміністрації Олексій Селіванов, голова окупаційного так званого уряду Херсонської області Сергій Єлісєєв і інші. Президент України Володимир Зеленський того ж дня у своєму відеозверненні привітав нові санкції Євросоюзу проти Росії, але наголосив, потрібно позбавити Росію усіх прибутків від продажу нафти і газу.
Маємо зробити так, щоб держава-терорист не отримувала жодного прибутку від продажу нафти і газу, щоб жоден нафтодолар і жодне газоєвро більше не могли піти на продовження російської війни проти України і усього цивілізованого світу. Впевнений, з часом це буде забезпечено.
Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков 6 жовтня заявив, що рішення Європейського Союзу про запровадження стелі цін на нафту з Росії здатне зашкодити практично всьому світу. За його словами, подібні обмежувальні заходи можуть внести дуже деструктивний вплив у майбутні горизонти енергетичних ринків. Експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України Максим Гардус вважає, що країни Заходу активно відреагували на спробу Росії анексувати окуповані території України. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Зараз був прийнят восьмий пакет, і він ужорсточив деякі речі, про які говорилися давно. Головне з цього пакету – початок розмов про ліміт на ціну нафти. Це те, що, якщо чесно, добивалося ще з весни, і нарешті це всього якихось обріїв. Ми знаємо, що перед цим рішенням було засідання Великої Сімки, де вони все це обговорили, і що, дуже радує, що Єврокомісія вирішила рухатися в одному потоці з Великою Сімкою, а це разом найбільша економіки світу і найбільші споживачі російської нафти.
Експерт звернув увагу на те, що у новому пакеті санкцій міститься заборона на імпорт російських товарів на загальну суму близько 7 мільярдів євро.
Це готові вироби зі сталі, це нарешті повна заборона в експорт вугілля, а заборона на експорт стрілецької зброї. Що цікаво, заборона давати IT-консультації та юридичні консультації. Останнє це стосується, зокрема, наприклад, російських антивірусів та інших програм, які багато хто підозрює в шпигунській діяльності в країнах Заходу. Нарешті, це не дуже важливо з економічної точки зору, проте дуже важливо з політичної, це заборона на зайняття посад у наглядових радах. Тут можна дещо зупинитися, бо не секрет, що ця практика, вона же юридично, в принципі, нічого не порушувала. Коли колишні європейські політики після виходу на пенсію обіймали посади в нафтогазових та інших компаніях Росії. Газпром, Роснефть, там були канцлери, міністри і таке інше. Проте, з моральної точки зору, це безумовно політична корупція.
Максим Гардус зазначив, що важливим кроком є також заборона користування криптовалютами.
Зараз, після обмеження переводів з Росії, дуже це вдарило болюче, в тому числі і в темі корумпування європейців. Проте криптовалюта дозволяла це робити і фінансувати проросійські мережі, там партії, громадські організації, мітинги, ботоферми в соцмережах, мережі експертів.
Утім, такі обмеження не повністю задовольняють Україну, зазначив експерт Офісу реформ Кабінету міністрів.
Ми сподіваємося, що в наступному пакеті санкцій нарешті будуть такі речі, як повне ембарго на експорт енергоносіїв. Поки що його немає. Воно не повне, воно часткове, а і в нього не входить газ.
За словами експерта, на сьогодні вже є сигнали того, що російська економіка зазнає збитків від запроваджених після повномасштабного вторгнення санкцій.
Головне джерело експорту в Росії – це сфера вуглеводнів. І ми бачимо, хоча вони намагаються засекретити статистику, падіння видобутку провідних компаній. Причому це відбувається як в газовій галузі, так і в нафтовій галузі. В чому справа? Справа в тому, що Росія дуже залежна від західних технологій. Технологій видобутку, технологій буріння, бо свій сектор промисловості видобувної вони не розвивалися ці роки, просто маючи купу грошей, вони купляли захід. І Захід повиходив з дуже багатьох проєктів, і, наприклад, там такі особливо це цікаво в перспективних нових проєктах, які вже з'явилися після розвалу Радянського Союзу.
Також у майбутньому потрібно запровадити санкції проти російської діамантовидобувної галузі, вважає Максим Гардус.
От одне з розчарувань восьмого пакету, те, що в нього не війшла алмазодобувна галузь та компанія «Алроса». Бо якщо, ну, наприклад, тему вуглеводнів можна якось обґрунтувати соціальними мотивами, ой, зросте там бензин на заправках, виборці будуть незадоволені, то алмази, м'яко кажучи, середній європейець купляє не кожен день, з одного боку. З іншого боку, їх продаж дуже високоприбуткова справа для Росії, бо ринкова ціна не співставна з ціною видобутку. Просто там сотні і сотні відсотків, а на нафту це лише десятки відсотків. Тож те, що цю штуку не прикрили, це теж тема для наступної роботи.
Експерт розраховує, що повне ембарго на російську нафту запрацює наступного року.
Євросоюз перестане покупати спочатку там, в три етапи нафту, нафтопродукти світлі, тобто бензини, і нафтопродукти темні, тобто всякі бітуми і все таке інше. В три етапи. Це буде на початок наступного року, і це буде дуже болючий удар для Росії, бо в Європа генерує левову частку доходів від нафтового сектору Росії. Це раз, до Європи найближча логістика, на відміну від покупців Азії, два. Європа завжди була преміальним ринком.
Регіональний представник Інституту масової інформації у Херсонській області Сергій Нікітенко зазначив, що під санкціями Європейського Союзу перебувають багато осіб із тих, хто співпрацює з російськими окупаційними силами. Утім, більшість із них ніколи не була за кордоном і не має там активів.
Більше слідкуємо за санкціями, які європейські та інші країни вводять проти наших місцевих колаборантів. Список великий, дійсно великий. Туди вносять і росіян, яких привезли сюди у якості керівників окупаційної адміністрації, так і місцевих колаборантів. Ну і, в принципі, санкції накладаються, я бачу, по реєстрах і на їх компанії, і на їх громадські організації, на них персонально, але особливої ролі це не грає, тому що більшість цих людей за кордоном ніколи не були і не планували бути. Да, і, в принципі, для них це ніяка не втрата, скажімо. Закордонних активів у них власних, я так розумію, теж нема, тому, в принципі, нічого особливо не сталося.
Журналіст вважає, що під санкціями мають також бути і особи, які пов'язані з тими, хто співпрацює з російськими окупаційними силами.
Той же Сальдо Володимир, наприклад, гауляйтер Херсонщини, так званий самоназваний виконуючий обов'язки губернатора Херсонщини окупованої, він має активи за кордоном, вони оформлені на його дружину колишню, на його доньку, і, в принципі, це був би, ну, блокування або санкції проти цих активів були б, ну, дієвими. Щодо інших, фактично, ну, важко щось інше сказати. Їм забороняють там в'їзд в Європу або там блокують їх компанії, але це для них мало чим може взагалі бути болючим.
В українському законодавстві мають бути запроваджені норми, які дозволять покарати осіб, причетних до співпраці з Росією, шляхом блокування активів їхніх родин, вважає Сергій Нікітенко.
Той, наприклад, той самий вбитий заступник прем'єр-міністра Херсонщини, чи якось так, Ковальов, нардеп, зрадник, він Навіть після його фактично смерті його родина, його мати, його рідний брат, депутат облради продовжують отримувати на українські рахунки своїх компаній гроші за оренду землі від фермерів і так далі. Тобто зрадники, люди, які привели фактично війну в нашу країну, продовжують користуватися рахунками в Приватбанку. Ми публікували їх номери цих рахунків навіть. Вони продовжують фактично отримувати гроші. І так, і це стосується багатьох. Той же Болюк, заступник Сальда, продовжує, наприклад, вигнав десь свій автомобіль за межі окупованої Херсонщини, намагається його продати. Ми про це писали, обяви про продаж були опубліковані на українських сайтах. І багато хто з інших, скажімо, колаборантів продовжують користуватися благами цивілізації, хоча, ну, звісно, що вони на це не заслуговують.
Німецький політолог, незалежний експерт з питань Центральної та Східної Європи Сергій Сумльонний пояснив, що означатимуть на практиці санкції, пов'язані з російською нафтою, які були запроваджені у восьмому пакеті обмежень.
Зараз він, в принципі, суттєво обмежує можливість експорту російської нафти навіть в треті країни, і він вводить таке, значить, поняття, як ціновий бар'єр. Тобто Росії заборонено, тобто європейським компаніям заборонено допомагати Росії в транспортуванні чи там у якихось ще операціях з експорту нафти, якщо ця нафта продається за ціну, що більш певною. Тобто Росії можна продавати нафту за допомогою європейських компаній тільки по дешевій ціні.
Експерт вважає, що на сьогодні європейські санкції є не досить сильними. Утім, якщо порівняти з 2014 роком, вони вже наближаються до характеру ембарго.
Експорт вугілля заборонений. Значить, експорт нафти зараз суттєво обмежений. В Росії навіть там послуги російським компаніям, що належать державі російської, або послуги російської державі, заборонені навіть там консалтингові послуги, там бухгалтерії, правового консультування, IT-консультування, всього-всього. Тобто Росія, простір того, що Росія може легально робити, він звужується суттєво. Інша справа в тому, що недостатньо швидко. Інша справа в тому, що контроль за виконанням цих санкцій, він складний, і я боюсь, що у багатьох держав європейських просто немає сил це контролювати повністю. Але просто в правовому полі Ці санкції набирають безпрецедентної просто рівня в межах тих санкцій, що були колись застосовані Європейським Союзом.
Санкційний список можна розширювати безкінечно, каже Сергій Сумльонний.
Якщо ви почитаєте ці додатки до санкцій, то там просто стоять ось ці цифри, значить, і назви, що за цими цифрами стоїть. Тобто, в принципі, можна там взяти повністю цей перелік номенклатури, він охоплює абсолютно всі товари, що можна придбати в світі, в цій категорії, і усі їх заборонити, наприклад. Там можна додати там додаткові послуги. Ну, скажімо, інколи ми бачимо, що в санкціях нових, значить, щось забороняється, і якщо це почитати, то думаєш, типу, а чому це раніше не заборонили? Ну, скажімо, зараз там є заборона там постачання в Росію, значить, різних товарів, в тому числі зброї та хімічних різних речовин, значить, що можуть використатися для вбивства людей, ну, наприклад, там для катування або для страт і усього прочого. І ти думаєш, ну а чому це раніше не заборонили? Ну, ось, я не знаю, у мене відповіді немає.
Експерт зазначив, що кожна країна Європейського Союзу має право вето у процесі ухвалення рішень щодо санкцій проти Росії. І Росія намагається цим користуватися.
Тому Росія, звісно, вона постійно намагалась впливати на ці механізми санкцій і через Угорщину, і намагалась певного часу через Італію. От, ну, крім того, санкції повинні ж бути продовженими, вони ж не безкінечно оголошуються, не на безкінечний час. Вони повинні бути там що півроку, щорік продовжуватися, і для цього теж потрібне голосування. От, тому дійсно це так, тобто кожна країна, вона повинна з цим погодитися. Ну, до цього моменту ми бачили, що протягом 8 років Угорщина, хоча і там намагалась цей процес саботувати, але все ж таки, врешті-решт, щоразу вона голосувала за санкції або за їх непродовження.
А от стверджувати, що Європа багато втрачає від санкцій проти Росії, некоректно, каже експерт.
Ви знаєте, це велика брехня, котру любить розповсюджувати Росія, що російський ринок нібито є таким великим і величезно важливим для Європи, насамперед для Німеччини. Насправді це не так. Росія – це дуже маленький ринок, якщо рахувати загалом. Навіть якщо ми порівнюємо, скажімо, торговельний баланс Німеччини-Польщі і Німеччини-Росії, от з Польщею Німеччина торгує щось в 2-3 рази більше, ніж з Росією, при тому, що населення Польщі там майже в 5 разів менше за Росію. Якщо Росія просто перестане існувати як торговельний актор, то економіка в цілому цього не помітить.
Втім, проблема з залежністю деяких європейських компаній від російських енергоносіїв на сьогоднішній день не вирішена, додав Сергій Сумльонний.
Проблема ж в іншому. Проблема в тому, що є певні товари російські, насамперед це енергоносії, це газ, нафта, котрі для європейського ринку і в першу чергу для Німеччини є дуже важливими. І є декілька компаній німецьких і європейських, що є занадто залежними від російського ринку або від російських товарів та послуг. От, якщо б це не був газ, котрий є важливим енергоносієм і є важливою сировиною для багатьох німецьких хімічних компаній, то від Росії можна було б відмовитися просто протягом там тижня.
Економічний оглядач російської служби «Радіо Свобода» Максим Блант зазначив, що деякі країни Європейського Союзу, зокрема Угорщина, змогли домовитися про певні послаблення для себе при запровадженні восьмого пакету санкцій.
Тут действительно был очень серьезный торг, особенно старалась Венгрия, которая, как они говорят, сильнее других зависит от российской нефти, от поставок российской нефти, и они выторговали все послабления, которые были. То есть, в принципе, изначально те санкции, которые готовились еще летом против российского нефтегазового сектора, они были гораздо более жесткими, изначально планировались, чем те, которые в конечном итоге вот даже в восьмом пакете фигурируют. Но, тем не менее, да, Евросоюз – это все-таки демократическая <laughs> структура, и мнение таких стран, как Венгрия, тоже учитывается. Не только Венгрия, там были страны, заинтересованные, скажем так, в перевозке российской нефти. Я напомню, что последний пакет санкций предусматривает ограничения на перевозку европейскими судами российской нефти. Вот. Но тоже Мальта и Греция, которые заняты в этом бизнесе, они какие-то себе выбили послабления.
Утім, майже 90% нафти, яку раніше закуповували країни ЄС у Росії, перестане доставлятися вже у грудні, каже журналіст.
Чем это может обернуться для российской экономики? Ну, прежде всего, страдает нефтегазовый сектор. Уже сейчас они уперлись в логистические проблемы при попытке переориентировать поставки на восток. Да и на востоке, в Китае, в Индии не то чтобы сильно нужна российская нефть, там тоже замедляется экономика. В Китае в том числе и пандемия действует, они вообще решили целиком и полностью избавиться от ковида, поэтому китайская экономика замедляется, там избыток нефти, российской в том числе, и если они берут, то кривясь и морщась и с значительной скидкой 25-30 долларов за баррель, то есть примерно по тем ценам, которые планируются при введении европейского потолка.
Найбільше жителів Росії зачепили саме фінансові обмеження, розповів Максим Блант.
Фактически для России, ну, можно сказать, что железный занавес опустился для большинства населения. И это стало актуальным, и многие это очень сильно на себе ощутили и заметили, когда в конце сентября была объявлена частичная мобилизация. Когда началась мобилизация и стал вопрос о том, что <laughs> людям надо уезжать, тут же стало выясняться, что самолеты не летают, через границу переехать очень сложно, а если ты попал каким-то чудом в Европу, пробился, ну, даже если не в Европу, а в Казахстан и Монголию, то российские карты не работают, а с рублями особо соваться некуда, счет не открыть.
А от у майбутньому країни Заходу зосередяться на так званих вторинних санкціях, вважає журналіст.
Упор будет сделан на вторичные санкции, насколько я понимаю, и на то, чтобы другие страны, такие как Китай, Индия, там, ну, Казахстан в меньшей степени, Казахстан, кстати, выполняет санкции по большей части, или Турция, там, они взвешивали, что им выгоднее не попасть под вторичные там, европейские или американские или международные санкции, или продолжать торговать с Россией. Вот. Собственно, я думаю, что эффективность тех санкций, о которых мы говорили, начиная с февраля, она в значительной степени была снижена и нивелирована за счет вот этих стран, даже таких, как Грузия.
Втім, російську економіку більше вбивають не санкції, а проведення мобілізації, каже Максим Блант.
Не санкции, да, а именно мобилизация, она, во-первых, убивает малый и средний бизнес. Приведу простой пример. На этой неделе, буквально там в понедельник, Мишустин, глава правительства, проводил совещание о том, как им поддерживать малый и средний бизнес, который подпадает под мобилизацию. Да? И вот выясняется, что, оказывается, военным в России нельзя заниматься предпринимательской деятельностью. Это значит, что нужно срочно разрабатывать закон о том, что военным нужно разрешить. То есть вот этот огромный комплекс проблем, которые делают несовместимыми войну и ту модель экономики, которая существовала в России даже до последнего времени.
Журналіст також вважає, що у майбутньому Росію може чекати повна економічна блокада.
Ситуация в и мировой, и в европейской, прежде всего, экономике не настолько хороша, чтобы совсем уже обойтись без России. Но стратегически тенденция именно такая. И даже если там будет какое-то перемирие, затишье, какой-то режим прекращения огня, эти санкции никуда не денутся. Да, и не то, что там на следующий день после заключения перемирия Европейцы начнут отменять санкции. Нет, так не произойдет. А стратегически они на годы вперед уже строят планы о том, как совсем отказаться от российского сырья, прежде всего энергоносителей, как совсем отказаться от поставок в Россию, не принимать в расчет. То есть, ну, вот такая стратегия, нацеленная на исключение России. И именно поэтому, как это ни парадоксально сейчас прозвучит, у украинцев гораздо больше перспектив и шансов в долгосрочной, в среднесрочной, долгосрочной перспективе стать развитой, современной, высокотехнологичной страной, чем сейчас у России. У России сейчас просто будущего не просматривается никакого.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.